УКУпочці Radio.
Мир вам, любі радіослухачі, і з вами програма «Дай звуку» та Богдан Хіппі.
Дай звуку, дай звуку. Справжні гурти на радіо УКУпочці.
І ось нарешті розпочалось літо. Я дуже сподіваюся на те, що воно буде дуже сонячним і теплим. Ну, не знаю, як ви, але я вже наготував собі купу планів на літо щодо відпочинку, тож маю хороший настрій і добрий апетит. І сподіваюся, що все заплановане здійсниться. І під цей хороший літній настрій мала б пасувати чудова літня позитивна композиція. Саме тому я хочу запропонувати вашій увазі хіт гурту Mungo Jerry «In the Summertime».
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind.
Пісня «In the Summertime» була записана у далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році британським поп-блюз-бендом Mungo Jerry. Ця пісня була написана лідером гурту Роландом Коком і розповідає про безтурботні літні дні. Пісня стала хітом номером один по світу, що включає у себе кілька тижнів номером один у Британії, два тижні номером один у Канаді та номером три у чарті синглів Billboard Hot сто у Сполучених Штатах. Також вона є одним із найбільших продаваємих синглів і розійшлась кількістю у тридцять мільйонів копій. Написання цієї пісні зайняло у Роланда Кока десять хвилин, поки він відпочивав від роботи.
Summertime is here, so now the party start to popping off. Girls are getting wild, I think I seen bikinis dropping off. Ladies getting crazy like M T V Spring Break Show. Summer looking real, who cares if they're fake though?
Ще цікаво, що ця пісня була видана максі-синглом, що, що програвався на швидкості тридцять три оберти за хвилину. Ну, я нагадаю вам, любі слухачі, що у той час музику слухали не на комп'ютерах, а на програвачах та платівках, що мали різну швидкість програвання. Так от, сингли зазвичай мали швидкість обертання у сорок п'ять обертів. А завдяки меншій швидкості максі-синглу із піснею In the Summertime там помістилося ще дві композиції. Ну і таким чином покупці купували три композиції за ціною двох. А це було значною складовою успіху синглу. Майже ідентична версія пісні була випущена у Австралії у тому ж сімдесятому році. Такий гурт, як The Mixtures, випустив пісню та кліп під назвою The Push Bike Song, що фактично звучав так само, як і пісня In the Summertime. У дві тисячі шостому році прогресів клавішник Дерек Шеріан випустив кавер на цю пісню у своєму альбомі Blood of the Snake. У записі прийняли участь співак Білі Айдол, гітарист Слеш, який, до речі, нещодавно випустив альбом, та басист Тоні Франклін. А у дві тисячі десятому році зірки шоу каналу Disney виконали сімейну версію цієї пісні.
Push back, honey, when I noticed you riding downtown in a hurry, honey, down South Avenue, you look so
У дев'яносто п'ятому році ямайський репер Шегі зробив кавер на цю пісню і випустив його як головний сингл до своєї третьої студійної платівки. У цьому записі йому допоміг такий виконавець, як Рейвон, що виконав оригінальний текст із пісні, у той час як сам Шегі начитував свої реп-куплети. Ця версія мала певну популярність, так, для прикладу, у Британії вона досягла п'ятої сходинки чартів. Також Шегі змінив один із оригінальних рядків пісні, і завдяки цьому вона була використана у кампанії громадського телебачення Британії. А у дев'яносто шостому році сингл був перевиданий як музична тема до фільму «Фліпер».
It's a summertime affair in the atmosphere. I'm a lover, attire and the clothes that she wear. Some of them are bun down, them tires, some of them are draw down gear. Well, some of them are shine up, some are wax up, not a sign of smear. Gotta be rolling in my crystals that the girls them stare. This is Shaggy and Rayvon as the ultimate peer. Taking care of our career, so tell the world beware, cause it's a brand new selection for your musical era.
Ну що ж, я гадаю, тепер пора безтурботних сонячних літніх днів разом із гуртом Mungo Jerry. На даний момент я прощаюся із вами, але не забувайте слухати радіо УКУпочці. Там ви зможете почути багато цікавого, а також почути ще мене. І з вами був Богдан Хіппі і передача «Дай звУКУ». А зараз слухаємо композицію In the Summertime та насолоджуємось літом.
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane, you can turn or a turn of twenty-five. When the sun goes down, you can make it, make it good and live by. We're not great people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, lives we're living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah, we're happy, happy. Da da da, dee da da dee da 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 da.
Yeah.
Da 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 da.
All right, all right, all right.
Da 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 da. All right. Uh.
When the winter's here, yeah, it's party time. Bring a bottle where your right, 'cause it'll soon be summertime. And we'll sing again. We go driving or maybe we'll settle down. If she's rich, if she's nice, bring your friends and we'll all go into town. In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane, you can turn or a turn of twenty-five. When the sun goes down, you can make it, make it good and live by. We're not great people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, lives we're living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah, we're happy, happy, da da da, dee da da dee da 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 da.
Дай звуку, дай звуку. Справжні гурти на радіо УКУпочці.